Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему взаємне пізнання. Вочевидь, молоді люди, які планують і мріють про стосунки або вже будують стосунки, вони мріють про створення власної сім'ї або ж не відкидають такої перспективи. Проте не завжди розуміють, як, де і за яких обставин буде створена їхня сім'я, але досить часто багато роздумів саме на цю тему. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити, які ж потрібно виконати умови для створення власної сім'ї. Умова номер один. Для того, щоб одружитися, потрібно знайти підходящу людину, з якою нам буде комфортно і з якою ми би створили сім'ю. Проте цього недостатньо. Варто пригадати, що на попередніх заняттях ми з вами говорили, що необхідно стати підходящою людиною. Що ж, перейдемо до пункту номер два. Для того, щоб далі розвивалися стосунки з тією людиною, яка нам підходить, ми маємо симпатизувати один одному. Це має бути взаємне кохання. Припустимо, що така людина знайшлась. Пара починає зустрічатися, і в них настає романтичний період. Вони закохуються один одного, і тут варто пригадати, що нам не слід плутати любов із закоханістю. У період, коли пара починає зустрічатися, кожен із партнерів починає пов'язувати свої мрії і свої бажання із цією людиною. Тобто він очікує щось від, від цих стосунків. Це може тривати довгий період, але, на жаль, про це ніхто не говорить вголос. В цей час пара поводиться по-особливому. Кожен намагається показати себе з позитивної і з кращої сторони, показати свої хороші лише якості. Частіше всього пара зустрічається і бачить один одного лише в однотипних ситуаціях. Це, наприклад, в кав'ярні з друзями чи на прогулянці, можливо, в кіно чи кафе. І ми бачимо свого партнера лише з однієї сторони. Нам здається, що наш партнер – це ідеальна людина. Дійсно веселий, чудовий, товариський, добрий, люблячий. І ми, нам здається, що це саме та людина, дійсно та людина, про яку ми мріяли. Але настає час, коли ми бачимо інші якості, можливо, не завжди позитивні. І ми розчаровуємося, адже в своїй уяві ми змалювали собі, що ця людина дійсно є ідеальною. Зрештою, хтось усвідомлює, що поруч не та ідеальна людина, про яку мріяли. Адже, виявляється, він має багато недоліків, поганих звичок. І, зрештою, настає період, коли хтось розчаровується в своєму партнерові.
Очевидь, це не та ідеальна людина, яку ми собі уявили в своїй, в своїй фантазії. І ми не збираємось миритися з тими звичками, можливо, не дуже хорошими якостями характеру. Що ж тоді робити далі? Настає момент, коли ми приймаємо рішення розірвати ці стосунки. Адже ця людина не така є ідеальною, яка була в нашій уяві. Маємо пам'ятати, що розрив стосунків – це завжди болісний процес. І дуже часто ці рани, вони довгий час загоюються і нерідко дають про себе знати. Ми шукаємо знову іншу підходящу людину, знову закохуємося, знову розчаровуємося. І так може бути один, два, три, чотири, п'ять разів. Потім ми зневірюємося в людях, можливо, стаємо цинічними. Адже всі люди не ідеальні, ми сподівалися, ми змалювали в своїй уяві, що є для нас саме та підходяща людина. Але кого ми зустрічаємо, кожен має якісь недоліки. Що ж робити тоді? Коли ведучий курсів до подружнього життя запитує у наречених, яким чином вони готуються до подружнього життя. Частіше всього він отримує відповідь про те, як активно вони готуються саме до дня весілля. Бронюють ресторан, запрошують друзів і купують весільну сукню і так далі. Але, на жаль, він не отримує повну відповідь на своє запитання, яким чином вони пізнають один одного. Саме про характер свого партнера, про його звички, навички. Адже, як ми вже зазначали, що в період зустрічання люди пізнають один одного лише в однотипних ситуаціях. І дуже часто вони не знають елементарних звичок або навичок свого партнера. Досить поширеною є думка, що для того, щоб пізнати одно, один одного краще, потрібно почати жити разом. Однак це далеко не так. Можу сказати з власного досвіду, що серед моїх знайомих, які довгий час жили разом, чомусь вони потім не створювали сім'ю, а навпаки приймали рішення розійтись. Варто зазначити, що розрив стосунків в такому випадку відбувається набагато болісніше, ніж в інших. Про це ми детально поговоримо в іншій темі – психологія інтимних стосунків. А як же пізнати свого партнера, наприклад, в побутових питаннях, якщо ви зустрічаєтесь лише в кав'ярнях чи в колі друзів? А альтернатив багато. Зокрема, до прикладу, можна організувати похід у гори з ночівлею в наметах, приготування їжі на вогнищах, і ось там ви побачите інші сторони свого партнера. Можливо, ви навіть і не здогадувались, як він буде себе поводити в тій чи іншій ситуації. Раніше ми наголошували про те, що ніхто з нас не ідеальний. І це є нормально, це не є проблемою. Запитання стоїть в тому, наскільки ми готові і чи хочемо ми змінюватись.
Очевидно, що це потрібно виявляти, але стоїть запитання, це потрібно робити до створення сім'ї чи вже коли сім'я створена? Якщо до, то як це робити? Давайте з вами уявимо ситуацію. Хлопець і дівчина зустрічаються, до прикладу, три місяці. І раптом одного разу він почув, як дівчина дуже грубо спілкується зі своїми батьками. Запитання, а що ж з цим робити? Можемо змоделювати також і іншу ситуацію. Хлопець і дівчина зустрічаються, ну, нехай півроку. І тут дівчина дізнається, що її коханий грає в азартні ігри. І це не просто як хобі, а переростає в велику залежність. Що ж з цим робити? Першим кроком до вирішення цієї проблеми є розмова, тобто діалог. Про це детально ми говорили з вами в попередніх темах. Очевидно, після розмови буде слідувати реакція. Ми можемо передбачити, що почуття на цю розмову і емоції можуть бути різні, але вони зведуться до двох категорій. Це може бути або позитивна реакція, або ж негативна. Давайте повернемося з вами до першого прикладу, де хлопець помітив, що його дівчина в грубій формі відповідає своїм батькам. Отож, він може свою розмову з нею почати наступним чином. Люба, я сьогодні помітив, що ти не дуже коректно повелася зі своїм батьком. Мене це непокоїть, тому що я хвилююся за наші з тобою взаємовідносини. І, вочевидь, якщо ти собі дозволяєш так поводитись із батьками, то я припускаю думку, що і в майбутньому ти себе будеш так само поводити зі мною. Мені би цього не хотілося. Якщо вона дійсно кохає свого хлопця, вона буде готова змінюватись. І тому її відповідь буде позитивною. Вона може відповісти так. Так, я погоджуюсь з тобою, що сьогодні моя була поведінка не зовсім коректною. Тому я обіцяю тобі, що буду працювати над цими проблемами і над своїм характером. Проте маємо пам'ятати, що визнання своєї проблеми – це не є вже її вирішення. Ми маємо дати час для свого партнера. Отже, перший крок – це дійсно визнання. Але наступним кроком ми маємо побачити, чи дійсно наш партнер змінюється в тому, що він обіцяв. Якщо ж дівчина через деякий час вона не буде так емоційно реагувати на якісь зауваження своїх батьків, то для хлопця це буде дійсно позитивною відповіддю, що вона дійсно його кохає і вона хоче змінюватися заради їхніх щасливих стосунків.
Давайте повернемось до нашого наступного прикладу. Пригадаймо, що ми говорили про хлопця, який а, зловживає азартними іграми. Дівчина, яка хоче зауважити йому про цю проблему, вона може почати свою розмову наступним чином. Коханий, мене непокоїть те, що ти весь свій вільний час проводиш, до прикладу, в казино. Мені би хотілося, щоб цей час ми провели з тобою разом. Але відповідь хлопця може бути як позитивною, так і негативною. До прикладу, він може відповісти: як я хочу, так і проводжу свій вільний час. Це мої кошти, і я маю повне право розпоряджатися їми так, як я цього бажаю. Ти мені не дружина, і тому чому я маю прислухатися до твоїх зауважень? Іншими словами, це буде означати, що я не хочу міняти свій стиль життя, свої звички заради тебе. Я не готовий змінювати своє хобі, а можливо це навіть вже залежність на тебе. Раніше ми з вами говорили про те, що основною умовою щасливих стосунків і створення сім'ї – це є кохання. Отож, приходить час, коли стосунки проходять певні випробування, і кохання також. В даному випадку дівчина зазначила, що я тебе кохаю і задля мого добра та щастя я би хотіла, щоб ти позбувся цієї залежності. Адже від цього залежать наші щасливі з тобою стосунки. Відповідно, він або його реакція позитивна чи негативна і буде відповіддю на те, кохає він її чи ні. Вочевидь, негативна реакція говорить про те, що задля добра і щастя своєї нареченої він не готовий змінювати себе. В цій і в подібних ситуаціях дуже чітко видно, чи здатний наш партнер змінюватись заради нас, заради нашого спільного блага. Адже подібні випадки і ситуації, вони будуть транслюватися вже і в сімейному житті. Якщо на даному етапі партнер не готовий змінюватись, то стоїть запитання, а чи буде він змінюватись у шлюбі? Дуже добре, якщо ми виявимо недоліки ще до укладання шлюбу, аби побачити, чи хоче наш партнер змінюватись заради нашого спільного блага. Якщо ж виявляється, що наш партнер не хоче і не здатен змінюватись, ми маємо зауважити, що це є дуже серйозною проблемою у розвитку та перспективі майбутніх стосунків.
Аналізуючи причини розлучень, фахівці зазначають, що велика кількість непорозумінь в сімейному житті беруть свій початок ще до її створення. Але молоді люди, можливо, через свою необізнаність, не приділяли достатньої уваги цим питанням. Людина живе не лише теперішнім, а також мріє і про майбутнє. Тому ми рекомендуємо парі, яка вже планує одружитися, спільно обговорити своє майбутнє. За місяць до одруження можна поставити своєму партнерові запитання. Кохана або коханий, що ти очікуєш від мене, коли ми одружимося? Адже кожен із нас виховується в різних родинах, в різних традиціях, кожен має різні бачення і свою точку зору щодо побудови сім'ї, облаштування оселі, народження дітей та інших побутових питань. Тому тут варто чітко надати відповідь, що я очікую від свого партнера. Очевидно, що кожен із нас має певні свої уявлення про сім'ю і очікування від подружнього життя. Тож цікавтесь, задавайте запитання своєму партнерові, що він від вас очікує. Чим більше у вас буде подібних розмов, тим це позитивніше відобразиться на ваших стосунках. Що ж, бажаємо вам успіхів! На все добре!